Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. Бретт Блюменталь. Тиждень шостий. Досягайте цілей по одній. Один із найважливіших уроків, який я засвоїла – розуміння того, що ніщо не може замінити нам здатності до концентрації уваги. Даян Сойєр. Перед нами завжди одночасно стоїть безліч завдань. Ми пишемо електронні листи колегам і друзям, одночасно переглядаючи інформаційні портали, беручи участь у чатах у режимі онлайн і розмовляючи телефоном. Вирішення багатьох завдань одночасно іноді корисне, наприклад, укладання випраних речей і перегляд телепрограм. Але заняття будь-якою справою, що вимагає зосередженості, особливо в умовах обмеження часу, вимагає, щоб ми віддавали всю нашу увагу конкретному завданню. На перший погляд може здатися, що вміння робити багато справ одразу дуже корисна навичка. Насправді це не так. Розпорошення уваги зазвичай знижує продуктивність, збільшує стресове навантаження, негативно впливає на нашу пам'ять і загальний настрій. Багато хто вважає, що може добре справлятися із кількома завданнями одночасно, але дослідження вчених переконують нас у зворотному. Ми набагато більш працездатні, зосереджуючись на одній справі у конкретний момент. Під час експериментів, проведених психологом Джеймсом Уотсоном в університеті штату Юта в дві тисячі десятому році, учасникам пропонувалося виконувати одночасно два різні завдання. Тільки дві цілих п'ять десятих відсотка з них досягли необхідних позитивних результатів. У дев'яноста семи з половиною відсотках продуктивність значно упала. Ба більше, якщо людина звикає виконувати багато справ одночасно, це призводить до віддалених негативних наслідків. Дослідження, проведене в Стенфордському університеті, переконливо показало, що в людей, які звикли вирішувати одразу багато завдань, як правило, спостерігається зниження здатності відокремлювати важливу інформацію від неважливої, погіршення організації розумової діяльності та труднощі у перемиканні із одного завдання на інше. Вчені також виявили, що розпорошення уваги у процесі навчання знижує наші можливості до засвоєння нового.
Це цікаво. Експерименти доводять, людям, яких відволікають від виконання конкретного завдання, потрібно на п'ятдесят відсотків більше часу для його завершення. Людина, яку відволікають від вирішення конкретного завдання, схильна робити на п'ятдесят відсотків більше помилок, ніж та, яка повністю зосереджена на своїй справі. Розпорошення уваги на багато справ призводить до значного посилення впливу стрес-факторів. При цьому внаслідок постійного напруження в організмі людини виробляється підвищена кількість адреналіну, гормон стресу, який з часом може руйнувати нервові клітини, що відповідають за пам'ять. Стресове відволікання на багато цілей може призводити до ослаблення короткострокової оперативної пам'яті, пов'язані із вирішенням поточних проблем. Якщо розпорошення уваги на багато завдань таке шкідливе для нас, чому це така часта ситуація? Можливо, річ у тім, що під час одночасного розв'язання багатьох завдань у відповідь на активне подразнення мозок виробляє підвищену кількість дофаміну, і в результаті у нас виникає задоволеність собою. Але постійне розпорошення уваги може пізніше негативно позначитися на цьому відчутті. Коли ми демонструємо себе як найкраще, на що здатні, і успішно вирішуємо конкретні завдання, то відчуваємо задоволення. А коли розпорошуємося на безліч цілей, ми, як правило, приносимо якість своєї праці у жертву кількісним показникам. Недостатні реальні результати можуть викликати у нас відчуття втоми і розчарування. До того ж, при розпорошенні зусиль на багато об'єктів ми зазвичай перевантажені інформацією, що надходить. Це ускладнює виділення пріоритетів і ухвалення рішень, що також знижуватиме відчуття задоволеності життям. Шлях до успіху. Щоразу зосереджуйтеся на одному завданні. Набуття вміння зосереджуватися на одному завданні підвищить вашу результативність і знизить вплив стрес-факторів. Розвивайте в собі терплячість. Якщо вам важко зосередитися на одному завданні, привчайте себе до цього поступово. У перший день спробуйте попрацювати над одним завданням двадцять хвилин, потім зробіть п'ятихвилинну перерву. Наступного дня постарайтеся зосереджуватися на одному завданні вже протягом півгодини, потім сорок хвилин. Продовжуйте розвивати в собі навичку концентрацію доти, доки не опинитеся в змозі невідривно займатися однією і тією ж справою протягом однієї, а потім і двох годин.
Контролюйте свої думки. Якщо ви часто відволікаєтеся від виконуваної роботи, вчіться тримати свої думки під контролем і думати тільки про те, чим займаєтеся зараз. Наприклад, коли ви пишете електронне повідомлення своєму клієнту і водночас думаєте, мені треба вирішити питання із дзвінком щодо цієї конференції, чи цікаво, чи сподобалася комусь моя сторінка у Facebook. Постарайтеся спрямувати всі свої думки на одну справу, якою зайняті. Якщо це вам не вдається, майте перед очима список сьогоднішніх поточних справ. Одного погляду на нього і запису про роботу буде достатньо, щоб повернутися до неї. Використовуйте з вигодою для себе власні біоритми. Одні можуть найкраще зосереджуватися на справах зранку, інші – протягом дня. Правильно оцінюйте час, найзручніший для вас і з погляду продуктивності, і з погляду мінімізації відволікаючих моментів. Плануйте найважливіші справи на ті години, коли ви здатні на найвищу концентрацію уваги, а менш важливі, коли ваша працездатність не на піку. Наприклад, якщо ви знаєте, що о третій годині дня ваша увага починає розсіюватися, призначайте на цей час справи, що не потребують повного зосередження: дзвінки, сортування документів за досьє і файлами, інші організаційні заходи. Вдома в ці години краще зайнятися пранням і прибиранням. Створюйте для себе зручну обстановку. Коли вам необхідно серйозно зосередитися, створіть обстановку, у якій ви могли б повністю віддатися роботі. Навколо має бути якомога менше відволікаючих чинників – телефонів, комп'ютерів, якщо тільки ви на ньому не працюєте, телевізорів, відеоігор та інших пристроїв, які заважають вашому заняттю. Обстановка має бути комфортною, але не настільки, щоб викликати у вас відчуття повної розслабленості або сонливості. Освітлення в кімнаті або на робочому місці не повинно бути ні занадто яскравим, ні занадто тьмяним. Температура повітря має бути середньою. Важливо, щоб вам не заважав шум. Час від часу міняйте обстановку. Деякі дослідники говорять про те, що працювати по багато годин на день в одній і тій самій обстановці не дуже добре з точки зору здатності до концентрації уваги. Іноді навіть невеликі зміни у навколишньому просторі допоможуть вам зі свіжими силами взятися за нові проекти.
За можливості підберіть для себе кілька місць, у яких вам легше і продуктивніше працюється. Мінімізуйте присутність сторонніх предметів. Постарайтеся максимально звільнити робоче місце від сторонніх паперів і випадкових предметів. Організуйте його так, щоб ви могли повністю зосередитися тільки на роботі. Це цікаво. За офіційними урядовими даними, у дві тисячі першому році в С Ш А загинула три тисячі триста тридцять одна людина і триста вісімдесят сім тисяч було поранено в автомобільних аваріях, спричинених відволіканням уваги водія. Будьте особливо зосередженими за кермом. Хоча телефонні пристрої типу hands-free в автомобілях безпечніші, ніж використання мобільних телефонів, намагайтеся виключати телефонні переговори у момент, коли ви за кермом. І вже тим більше під час водіння утримайтеся від написання та надсилання ес ем ес-повідомлень. Правильно організуйте час перебування за комп'ютером. У наш час комп'ютерна техніка дуже поширена. На жаль, це мимоволі сприяє розпорошенню уваги. Ось кілька порад з приводу того, як раціональніше організувати роботу за комп'ютером. Браузери інтернету. Коли ви працюєте в інтернеті, не відкривайте одночасно багато сторінок. Щоразу працюйте з одним вікном і тільки після завершення роботи вмикайте в браузері інші вікна. Додатки. У кожну одиницю часу намагайтеся працювати тільки з одним додатком або програмою, щоб не забивати екран монітора зайвою інформацією. Закрийте всі непотрібні документи та додатки, щоб вони вас не відволікали. Звукові сигнали комп'ютера. Комп'ютери часто відволікають увагу, подаючи звукові та візуальні сигнали. Після них нам часто доводиться знову зосереджуватися на своєму занятті. Тому під час роботи відключайте непотрібні сигнали комп'ютера. Правильно організуйте час для роботи із електронною поштою та соціальними мережами. Робота з електронною поштою і в соціальних мережах часто вимагає величезної кількості часу. Тому постарайтеся її не розтягувати на весь день, а виділити на неї певні години. Наприклад, якщо вам не потрібно постійно працювати з електронною поштою, для початку займайтеся нею двічі на день по тридцять хвилин. Скажімо, з десятої до десятої тридцять вранці і з п'ятнадцятої до п'ятнадцятої тридцять після обіду. А новини в соціальних мережах ви можете щодня переглядати протягом десяти хвилин з восьмої та з дванадцятої.